Вірджинія Вулф. Будинок з привидами. Часом прокинувшись, чуєш, як тихо стукнули двері. Це будинком, рука в руку, проходили вони, щось чіпали, кудись зазирали, щось шукали тут і там. Два привиди. Це тут, говорила вона. І там теж, підхоплював він. І на горі, ледве чутно зітхала вона. І в саду, шепотів він. Тихіше, повторювали обидва, не розбуди їх. Але ви не будили нас, ні. Вони щось шукають, ось відсувають штору, скажеш собі і пробіжиш очима одну-дві сторінки. Нарешті знайшли. Зітхнеш із полегшенням і зробиш позначку на полях. Потім, втомившись від читання, відкладеш книгу, озирнешся. У домі нікого, всі двері навстіж, блаженно туркочуть лісові голуби, та з ферми долинає тріск молотарки. Навіщо я тут? Що шукаю? Руки мої пусті. Можливо, на горі? Там на горищі яблука. І знову вниз. У саду все нерухомо, тільки книга зісковзнула у траву. Вони знайшли це у вітальні, і ніхто не побачив їх. У вікні віддзеркалювались яблука, віддзеркалювались троянди, зеленіли в склі листя. Щойно вони увійшли, як яблуко ледь помітно обернулось золотавим бочком. Двері відчинені, і ось уже щось стелилось підлогою, піднімалося стінами, обплітало стелю. Що це? Руки мої пусті. Килимом ковзнула тінь дрозда, що пролетів. З бездонної тиші випливало голубине туркотіння. Тут, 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 тихо вистукувало серце будинку. Скарб тут, кімната. Раптово будинок затих. Виходить, вони шукали скарб?
Але світло відразу померкло. Може, це в саду? Там темрява пряла свою пряжу, обплутувала дерева, чатуючи на заблукалий сонячний промінь. Крихкий, легкий промінь, що холодно пронизував сутінки, промінь, що марудив мене і все сяяв за склом. Смерть – це скло, смерть розділяє нас. Сотні років тому вона першою забрала з собою жінку. Осиротила дім, наглухо завішала вікна, наповнила кімнати пітьмою. Він покинув дім, покинув її, вирушив на північ, потім на схід, бачив зірки, що пливли в південному небі, повернувся до холодного вогнища біля підніжжя пагорбів. Тут, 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 радісно билося серце будинку. Скарб твій. Вітер вирує в алеї, розгойдує дерева, гне їх, місячні бризки обсипають сад, метушаться під дощем. Але з вікна ллється рівне світло. Свічка горить спокійно та яскраво. Два привиди кружляють будинком, відчиняють вікна, перешіптуються, боячись розбудити нас, шукають своєї радості. Тут ми спали, каже вона, і цілувалися, цілувалися, підхоплює він. Прокидалися вранці, дерева за вікном у сріблястім сяйві, на горі, у саду, влітку, сніжною зимою. У глибині будинку одні за одними з тихим стукотом зачиняються двері, ніби б'ється серце. Все ближче вони, завмерли на порозі. Вітер налітає на будинок, сріблясті краплі дощу біжать травою, темрява застилає нам очі. Ми не чуємо кроків, не бачимо жінки, що простягла над нами свій млистий плащ. Він прикриває рукою ліхтар. Поглянь, шепоче він, як міцно сплять, на їхніх устах печать кохання.
Піднявши срібну лампу, вони нахиляються, довго пильно дивляться на нас. Довго стоять поряд. Налітає вітер, здригається полум'я свічки. Промені місячного світла полохливо ковзають підлогою, стіною і, схрестившись, падають на схилені обличчя. Вони у глибокій задумі. Вдивляючись у сплячих, два привида шукають радість, що причаїлася. Тут, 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 радіє серце будинку. Як давно, зітхає він. Знову ти знайшов мене, шепоче вона. Тут ми спали, читали в саду, сміялися і розсипали яблука на горищі. Тут наш скарб. Світло лампи торкається моїх повік. Тут, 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 шалено б'ється серце будинку. Я прокидаюся і вигукую. То це ваш скарб, світло в душі.